Від такої відбивної ніхто ніколи не відмовиться. Завжди готую побільше, щоб було на декілька днів. Найкраще всього буде смакувати свиний биток. Спочатку м'ясо треба зачистити, нарізати на порційні шматочки та відбити. Для маринаду знадобиться сильно газована мінеральна вода, сіль, чорний перець та сухий часник. Також можна використовувати звичайний часник, пропустивши його через прес. Перемішую маринад до розчинення солі і занурюю в нього відбивні та залишаю на одну годину при кімнатній температурі. Для кляру я взяла яйця, молоко, трохи майонезу та сіль і добре все перемішала. Також для панірування ще знадобиться борошно. Відбивну спочатку панірую в борошні, потім занурюю в яєчну суміш та відправляю на розігріту сковорідку. Обсмажую з обох сторін до золотистості, а олію на сковороді змінюю після кожної другої партії. Гарячі відбивні складаю в каструлю і накриваю кришкою. Залишаю їх накритими хоча б півгодини, і від цього вони стають ще смачнішими.